As mina pira quando os mano, mano, bota,
Що це?
Ой, емоції.
bota,
Здоровенькі були! Сьогодні прекрасний відос по грі Sea of Thieves. Так, я знаю, вам дуже сподобалось. Сьогодні ми виконували пару місій, пару квестів, багато бачили акул і мегалодонів, і вбивали кораблі. Коротше, ви все, все побачите сьогодні. Всідайтеся як можна зручніше, підписуйтесь на канал, ставте лайки обов'язково, обов'язково. І напишіть обов'язково коментар, для того, щоб це відео побачило більше людей, більше мільярдів, сексільйонів людей побачило це відео. Мені дуже буде сильно приємно, якщо ви це все зробите. А ми переміщуємося до чого? Правильно, до нашого прекрасного відоса. Полетіли! Ну, дебіл, дебіл. Ладно, полетів. І що, нас перемістить зараз просто кудись? О.
А, відкрите море.
Так у нас і так відкрите.
Ну, ми, типу, стоїмо на цьому. Може, нам треба просто пливти вперед. Ну, тобто, більш відкрите, типу, бі- на біля острова, поняв?
А. Угу.
Во!
Що?
Во, во, во! Во!
Що це?
Емоції, ой, емоції. О, бля!
О!
<laughs> Всё.
Челік, як ти сказав, потонем.
Ну так да, там сказано, типу, що ми ч- будемо зараз.
О.
О, ну, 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 ну.
Ого.
Ми як ці скелети, поняв?
Да, винируємо.
Уху.
А це нормально, що ми почти тонем?
Да-да-да-да-да.
А з ким побалакать?
М, Зайти в таверну і побалакати е, з цим, з типом, який з самого початку з'являється.
А, ну давай. Легенда знакома.
О. А, все?
One moment and use it to find the wreck of the Magpie's Wing.
Короче, дуже полезна штука, її надо взять с собой.
Shroud.
Нихуя себе.
Дивись, у нас є книга, який ми бачимо фігу.
Ну.
<laughs> Ні, е, коротше, у нас є книга, і, типу, ми в ній можемо, типу, щось дивитися, підсказки нам.
<laughs> Ну окей, а куда нам плыть?
А що це за херня красна воно перед нами, блядь?
О, це нам туда надо, походу, челик. Просто, ну ладно, давай попливем, може це реально по квесту треба. Так, я щас стрельну.
Давай.
Отак. Погнали. Там хтось стоїть і питається хуйньою якоюсь.
Воно, м,
Ого.
О.
А що він величезний такий? Давай без кастувань.
Тут, якщо що, па- патрони отут.
О!
Блядь!
Чи?
Ти живий?
Я живий, но воно больно б'є. Ой, а убив?
Все, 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 все. Чел, чел, вона впала, вона впала.
Надо добить.
Да, бить, бить її, бить.
Ой, бля.
Або ми не знаємо просто, як її добувати. Може, її не так треба добувати.
Не, походу, це просто друга стадія якась, поняв, типа. Чим вона...
Ого.
Вона ригає?
О-хо-хо-хо-хо!
Я купі-купі, я купі-купі.
Їдять.
Іду.
Вона впала.
Ебать, придурки.
Давай, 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 давай.
Бля, ще, походу, одна стадія. О!
Блядь!
Оце ультануло. Чел, я піду.
Я ж кажу, дивись на гору.
Мама, Алексей! Чел, що происходит?
Вона ультує.
А як до неї підійти? Я їм кокоси, я їм кокоси.
А треба до неї підходить, я не хочу до неї підійти. Все, все, все!
Убив?
А ти живий?
Да, я живий. Сундук випав. Ух, їм! Що це такое?
Добить, добить. Чел, це це повипадало, стільки лута.
А? Ти подивись, що тут за сундук?
О! Челік, тут ще рило її собаче, тут її рило, рило, рило.
Челік, так ти подивись ось сюди, ось сю. А!
Да, його заспокоювати треба водою.
О! Ха! Успокойся, умийся. Так, відпливаємо.
Коротше, челік, я залишаю цей сундук отут, ти за ним слідкуєш.
Yeah, boy.
У, бля.
Я тобі не дам запалитися, бидло. Я за тобою слежу.
Та він, він ще то.
Все, успокойся. Ти не будеш горіть, бидло.
Послужи його повністю.
Ой-ой-ой, купі-купі, купі-купі.
Да, все, пішли.
Ага.
Шість тисяч.
А, челік.
Ну, блін, ну це не ультра, конечно. У мене було сто... у мене було чотириста сорок три тисячі.
Ну, я сімдесят тисяч десь залутав, плюс-мінус.
Три тисячі? Ну да, воно десь так і виходить.
О, Челік.
Мегалодишка тут десь чувствую я. Мега... Мамин сын!
Мегалодишка!
Чел, це фіолетовий!
Зупинка! Зупинка! Люта зупинка, бити його.
Челік, це фіолетовий мегалодишка!
Це бити людину, бити людину.
Де він, де він? А ну?
Бля, він дуже низько. Бля, ти попав.
Попадеш, попадеш. Попав?
Ні. Та бля, да.
Попав, попав.
Другий раз ні.
Блін, окей, я з цієї сторони стою. Ой.
Ну, але не звичайно.
О!
Він іде до нас! На тобі!
Я його відбив, я його відбив, я його відбив.
Кидай його, кидай! Ти хорош, ти його каст відбив, да.
Все хорошо, два рази попав. Де він? А давай! О!
Блядь. Все нормально тут, все нормально.
Убив!
Що таке?
Убив!
Убив? Убив!
Убив!
Пливи туди.
Пливем туди?
Кидай лут. Пливи туди, ні, не, ти пливи.
Челік! Оце тушка там!
Стой, і не буде, да, більше? Що, він зник.
Наверно, не.
Він зник і лут там є.
Він зник?
Бля, тут лут говна.
О, подожди, чел, там акулятина ж готовиться. А вона...
Ох.
А вона вроді нормальна.
А це маленька.
Да, це маленька акулятина. О, ніхуя собі. Ну.
Бач, шматочок тримаєш.
<laughs> Ну, невеличкий такий. Так, надо Макса посвятить в таджики.
Не хер. А ну-ка, як ти будеш це робити, давай.
Летить. Летить. Музыкальным сопровождением М- Максима посвящаем в таджики.
Засуджую.
Блядь, чел, хуйня єбана, виходь звідси з корабля швидко, блядь.
Да. Ладно, пора бахнуть.
Правильно.
Макс, давай, кажи тост.
Сосав.
Кажи тост.
Давай.
Е, за Україну.
Давай. Охуеть, блядь, спасибо, що ти сказав тост, коли вже випив. А, все, я взяв, давай, челік, твій тост, я жду.
Давай. Е,
Щось кидає, блін, нормально.
Я ікаю.
е, Да.
Я ригаю.
Челік, хороший тост.
Ні, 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 нікого не кидаю, то зона турбулентності.
Челік, а ти нормально ригать, оце їде і ригає собі.
Е, <laughs> Да.
Це хорошо в нього.
Ну, я ригав. Мені- Трошки в напрямку мене.
Ой, извиняюсь, блядь, Макс наригав, ну ты что делаешь?
Та ти, блін, перекручуєш, тип!
Ну я ж, блядь, тільки що подивився карту.
Ну ти його перекручуєш, тут же звук є.
Успокоились, успокоились, водичку у вас.
Його обходив. Ти ж сказав
Ну, ви обійшли.
Ай, остудились, остудились,
обходити.
Ну, о, я мав на...
быстренько.
Та все нормально, що ти пі...
Не, щось зря я вас стужу, блін, щось походу тут фігня.
Треба паруса вообще поставити, до речі.
Ти моє пузо бачив? Ти знаєш, скільки я морів в цьому житті своєму бачив?
В цьому і проблема, що ти із-за пуза ніхера не бачиш, блядь.
Випив? <laughs> Да, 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 в цьому
О, Нікіт, а ти не помниш, що там, як називався корабель?
Як написано?
Мекфіс, Мекпі, Мекпіс Він.
Ну, крило, типу, сороче крило.
Да, да.
О, я щось знайшов.
Со- Сорока. Сорока.
Да, да. Нам щось додалось в книжку, походу.
Челік, добавили в журнал?
Да, щось додалось. Що за звук?
Що це? Це пірати, пірати.
Бля. Це або пірати, або акула. Це пірати, да, да, да.
Пірати, пірати, я знаю цей звук. Де ви? О, ні, це Олександрійська акула!
А, ні, це акулька. Зупинка.
Ой. Кусь.
Ох, їбать.
А!
Куц, куц.
Так, треба ремонтувати, правильно?
Кусь. Да, Макс, ремонтируй, ремонтируй.
Да.
Ні, та ми не утонемо.
А вона не так швидко заповняється.
Ми не... О, убили!
Все, все, все.
Ні, я під водою це.
Я щось бачу.
Ух, їбать вони тут. О, да, щось горить таке.
Що горить?
О, да!
Іл?
О, це сундук!
Да, це сундук!
Піздец.
І сорок год не пройшло, слава богу! А ну.
Бери. О, тотем.
О!
То те, що нам надо.
Ну? Ха. Челік. Єбать, він прикольно, кстати, на ручці у тебе стоїть.
Диви. А оце що? Totem needed to unlock.
О! Ну, наверное, вот сюда.
Е. О, хуєвший.
Я причому тупо з водопада ось сюди впав, сюди зайшов і все.
О!
О, хуї.
О!
А тут, блядь, навіть знаки вони не співпадають, да, взагалі ніяк.
А де, а де тут свиня?
Тисяча гривень.
О. А, біля нього стоїть ось. Треба знайти у цього скарабея і, і, і типу.
Дикобраз?
Блядь, дикобраз! У нього дикобраз, блядь!
Все, час ікс настав, поїхали.
Нікі, дай поїсти.
Аве Марія.
А, у мене є.
А?
Ой.
Це що ми відкриваємо, це якраз таки, що випити треба.
О! Що це таке?
О?
А, його можна так під... Блять, його, напевно, напевно, можна і випити.
Як я тобі і казав, челік, що випити треба.
Якось можна, типу, просто проголосувати, що якщо більшість, більшість людей голосує, то тебе відправляється, ти відправляєшся туди.
Я не знаю, як це зробити.
А давай я чекну, поки будемо плить. А ви можете якось проголосувати за те, щоб е, Нікіта кинуть в
Вообще тоді.
А де?
тюрму? Макс, нажми Escape і нажми My Crew, і там Нікіта вибери, і нажми Yes, там Vote to lock in the brig.
А.
Що, блять?
Туда, лоха, челік, що там? Що там, мальчик, що там? Сидиться, да, уже не такий смілий, правильно, да?
А.
Не такий смілий, уже тут в тюрмі сидить, уже все, да? Слабачочек мамин сразу став. Капец, сиди, чилируй. Поїхали, Макс. Подумай над своїм поведением, а потом виходь. Ну і що, ти подумав над своїм поведением, а?
Ти долбоєб, а як мене витягнути звідси, ти знаєш?
Нет, похуй, сиди там.
О.
Дякую, спасибо, блядь.
Ладно, наслід... Ну просто один раз тебе прощаю, челик, серйозно кажу. І ще раз будеш бушувати тут на кораблі, серйозно.
Е.
О?
О, привіт.
<laughs> Бля.
<laughs>
Уёбки, блядь, ни за что просто отправили, что я ничего не сделал. Куда там плыть, долбоёб, мене витягнули быстро отсюда.
А?
Боже, та тут, тут тесно, у мене клас клаустрофобія у мене.
Напишеш. Напишеш, як подаси. Клау... Клаус...
Клаусний.
Клаустрофобія.
Ось такий вийшов відос. Всім дуже вдячний, хто додивився це відео до цього моменту. Ви знаєте, ви найкращі, ви самі розумніші, самі вкусні, самі найгарніші. Коротше, ви все поняли. Я прочитаю кожний ваш коментар, який ви напишете. Не забувайте підписатись на канал, ставити лайки і все. І просто все. І просто все. З вами був Vamoos. Побачимось.